Ну що, перша година, я там пообідав, трошки вийшов на вулицю. З 9 до 1 там погуляв між тими павільйонами. О, голова квадратна, повний рюкзак всякої бумажки, всяких там рекламок з усіх куточків світу. Трошки зараз трохи роблю тут перерву, щоб я трошки відійшов від тої суєти. І попробую ще раз зайти. Все-таки ми до 7 години, вона відкрита виставка. Ну і треба відходити, як-не-як, своїх 700 гривень. Треба відходити, понабрати всякої інформації. Так що побачимося всередині тоді. Вже от відкрита на вулиці повністю цей павільйон польський. Йдемо подивимося.
Вблизи города Андрейков.
Ну тут, конечно же, інвентар
Соответствует запросам
бомбецький просто. Це, як я розумію, ця штука для того, щоб от корпуса по ній постачалися.
и совершенствует Основным ассортиментом является нержавеющей стали, имеющей сертификат качества
Ще одна така цікава медогонка. Медогонка. Не знаю, як називається правильно.
Предложение предприятия есть медогонки радиальные, кассетные и диагональные для всех типов.
Клас. Да.
Медогонки выпускаются с разными видами от ручного до полностью автоматизированного.
Поляки? Наверно, за 30 тисяч євро. Та де, даже більше, я думаю. Думаю, що більше даже.
Ты понимаешь,
Все там отлично. Там Нуклеус мне понравился.
Ага. Той білий?
Дорогой, то там 12 евро.
Ну.
10-12, там То на наши это нормально.
А, маленький такий.
Он сейчас сказал 47, там 47 злотых, это выяснил.
Ага.
Нуклеус это нормально.
Це на цю таку малесеньку рамочку виходить.
Не, матку надо.
А, матку, да-да-да, для матки, для обльота.
Для облета. Ты же понимаешь, если ты один там 5, это такой, то если сотню две, ты понимаешь, это зайцы.
Ну да. Ну да.
Ну, вы где живете?
Я Черновцы.
Черновцы. Я с Днепропетровской области. Вот я Черновцы, я хочу. У вас сколько? У меня 150 семей. Понимаешь? Мне уже поглядываю, потому что я же уже мед уже 10 тонн качаю.
Ну да, вам надо, щоб вже була механіка по-любому, бо руками.
Ты понимаешь? Да у меня уже медогонка электрическая, я уже не кручу, ты понимаешь, потому что.
Ну, але розпечатку, розпечатку.
Ну, а распечатку все, ты ж понимаешь, я хожу, ну, придивляюсь.
Ну вот, також та така непогана розпечатка, так? Маленька така.
Так понятно, что, вы понимаете, что ну все же опять же, все же, если б у нас гроші були вкрадені, вони ж зароблені.
Во, во-во-во.
Якби ж воно вкрадені було, то купив би там і все. Ну, вкрадені, тому воно не потрібно, як то кажуть.
Ну да. Не, ну сильна техніка, дуже.
Ні,
Нержавейка, все таке.
Стали, что способствует их долгой эксплуатации.
А этот стол, это этот самый, это этот самый, скажи,
Печатний стол.
Одним из наиболее известных
фасовка.
Фасовка, фасовка, да-да, фасовка.
продуктов фирмы LSON являются корпусные улья из полистирола самых популярных моделей.
Баночки йдуть собі. Фасовочка.
Отличные изоляционные свойства, устойчивость к влаге, легкость элементов.
О, нуклеуси.
Все это облегчает подкармливание пчел, медосбор, а также работу кочевых пасек в целом.
У нас заказував був з Польщі, 100 гривень давав.
Долгий срок эксплуатации, связанный с устойчивостью к атмосферным
В
710 гривен, вот я
воздействиям,
Я
заплатил, допустим,
прочная и
тут.
за код.
надежная конструкция, экологичность, совместимость всех элементов.
Ну, вы понимаете, ну, рядовому человеку, ну.
Коротше, мені цей дід розказав першу таку штуку, як він добуває і зберігає маточники. Записую, щоб я не запам'ятав. Коли привив маточники на планочку, ліпити треба маточники близько, один біля одного, на планочку, на рамочки. На четвертий день забираю я маточники, там вже є личинки. Личинки я вибираю звідти і заливаю маточники медом, майовим медом, рідким медом. Тобто я консервую там маточне молочко. Після цього по 10 маточників закидаю маленькі, маленькі баночки, заливаю медом, закручую. І виходить двойна консервація маточного молочка. Його не треба там ні морозити, нічого. Плюс є ефект в тому, що видно цілий маточник для людини. І продавати маленьку баночку цю, один маточник, $1. 10 маточників, от тобі маєш там 10 доларів. Да? Прекрасно, не треба нічого морозити. Треба на замітку взяти і не забути. Ну, тепер заходимо далі. Я зайшов сюди. І зараз заходимо знову. Другий раз вже заходжу я зараз в цей павільйон. Маю такий пропускний. І ще раз походимо. Ну що, пішли. Тут мій рюкзак великий. Йдемо подивимося. Так, тут знаєте, куди йти. Хорошо, я зараз переключу камеру.
And we move to the section medal.
Я зараз знаходжуся в фоє, де тут йде нагородження за меди.
Third place and bronze medal goes to Mr. Senol K from Turkey.
Мені по-українськи, по-російськи переводять, а там говорять по-англійськи. Нагороджують там липові меда, гречанянам меда, хто яке місце отримав. Прикольно.
Mr. K, don't go too far, because you have the second place and silver medal in this class.
Подивимось.
<laughs> So second place goes to Ms. Yelena Gabidulina from Russia for section honey. And who is the winner in the section class? I remember this guy calling me many times, asking about the right submission of documents, about the right certificates, if his product fits in the class, and so on. So he's so accurate and perfectionist. Mr. Anatoly Saltan from Ukraine.
Україна перше місце взяла. По, не знаю, по кому меду, не почув.
Another Ukrainian gold medal. And we move to the beverage classes.
Друга медаль України.
Dry mead. In dry mead, there is only one medal awarded, and it's a bronze medal. The bronze medal for dry mead goes to Mr. Hermann Krischer from Germany.
Ну, нагородження йде медів, нагородження напитків, всяких напитків там і всякого там вина і випивки. Ну, потім ще розкажу. Вже закриття виставки. Зараз, по-моєму, десь 17:30 вечора, 3 вересня 2013 року, вже приносили там коробки всі, вже складаються потрошки вся виставка. Апімондія 43 в Україні доходить до кінця. Вже всі збираються додому. Сьогодні церемонія закриття буде вечором, але я на ній не буду. Я буду зараз їду додому. Ну що, так прогуляємося. Я вам покажу. Практично вже все кругом. До того доходить, що збираються. О, так само ці вулики. Бачите. Там уже нікого немає. Красавиця пішла. От бікбоксик позбирали.
Сарочка.
Тут вже нікого немає. Теж. Ну, я вдячний сам собі, що я тут побував. Набрав багато бумажок, надіюсь, що там буде багато інформації корисної для мене, яку я використаю в майбутньому для свого бджільництва. Все, дякую, що були зі мною. Пока. Закінчення Апімондії празднують. Да, бджільництво — це увесь світ. Це увесь світ. Разом. Апімондія об'єднує нас.
Надіюсь, що я ще колись поїду на Апімондію. Надіюсь, що це буде в 2017 році, коли Апімондія буде проводитися в Італії. Все, всім пока.